Простора галявина серед лісу, десятки наметів і запах диму. Так розпочинається купальська ніч у Хакстоні. Щороку сюди приїжджає понад сотню людей із ночівлею, щоб відпочити на природі й зануритися в атмосферу свята.
Звірові, а розум запахом трав задурманило, кидало в полум'я й не поранило, дожив до ранку й побачив над річкою палають вогні. На ліхтарних стовбах по вулицях пекла вінчований вождь.
Купала тут уже давно стало доброю традицією, яка щороку збирає все більше людей. Вдень на гостей чекала насичена програма – концерт, виступи танцювальних колективів.
Як бачите, ми щойно з сцени вийшли, якраз закінчили наш калиновий гопак. От ззаду мене ще мої танцюристи, зараз будемо фоткатися. Ми вже на Гакстоні танцюємо на святі Івана Купала вже багато-багато років. Час від часу таке буває, що нас нема, але ми завжди тут є, хоч в душі, бо це є ансамбль «Калина», це є при УНО Toronto, це є УНО Toronto колектив «Калина».
А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
А неподалік працювала ярмаркова зона з книжками, вишиванками та прикрасами. Тут можна зустріти як новачків, так і тих, хто приїжджає сюди щороку.
Дуже багато змінилося. Тепер Івана Купала є більш зорганізована, я б сказала. І дуже багато вендорів прийшли. В минулих роках такого не було. Просто всі приходили на пляж, бавилися, забавлялися собі самі. Концерт був, але цього року дуже-дуже гарно все зорганізоване. Багато вендорів приїхали, концерт, барбекю. Всі приїжджають, приносять свої грил маленький, роблять шашлик і бавляться, і діти дуже багато мають що робити. Є ice cream trucks, все таке. So, дуже гарно. Семенко каже, що йому дуже подобається також.
Скільки ви вже років їздите на Хакстон, на Івана Купала?
В 90-му році, 20 червня, я прилетів до Канади, і це була моя перша тут поїздка на Івана Купала. А відтоді то щороку ми тут приїжджаємо.
Які зміни замітили за ці всі роки?
А Може, не хочу говорити, але як ми тут приїздили раніше, то було так, що було більше, як би вам сказати, безпечніше, було б більш так. А був тоді такий період, по-моєму, я би сказав, десь так біля 2000 року, що тут стало трошки Ми теж танцювали, гуляли, випили, а тоді було забагато, то ми трошки мусили бути обережніші. Ми шатрували, зараз ми маємо кабіну. Але тоді то ми під шатрами. То був такий період, що ми, я не хочу говорити, хто там, але люди з певної нації приїжджали, що нам треба було автами шатра вставляти. Бо ми побоювалися, наші діти ще були малі тоді, так що це є моя перша 35-та, ну,
35-й Івана Купала.
35-й Івана Купала, так.
Ви родиною приїжджаєте?
Так, моя дружина, то мої дівчата мої.
З палатками?
Ну, зараз у нас там є та кабіна називає.
У програмі була і театралізована вистава, створена спеціально до цього свята. Режисерка Оксана Дорошенко поєднала народні мотиви з сучасним баченням.
Ми сьогодні приїхали вже вдруге. Минулого року ми приїхали як гості подивитися на це свято, і нам дуже сподобалося. Тому майже цілий рік ми чекали зустрічі знову і вирішили в цьому році теж взяти участь у заході. Тому мене звати Оксана Дорошенко, я керівник театрального гуртка у Бері, який називається «Персонажі». Сьогодні до вашого відома ми будемо показувати виставу «Купальська ніч». 10 учасників візьмуть це, як правило, підлітки 14-16 років, але я їм дуже вдячна, що вони підтримують українські традиції і хочуть, щоб вони жили тут далеко від України, тому що ми всі згадуємо Україну, але хочемо, щоб і в Канаді була частинка України, бо це, мабуть, велика Україна.
Ти у воду, як Тіндер сьогодні, піймав твій кавалер, чи все ж шукаємо справжнє серце?
А ти, Мавко, кохала колись?
Колись, але я не про те, я про інше. Ти шукаєш любов, тоді шукай цвіт папороті. Але пам'ятай, знайдеш не те, що шукаєш, а те, що потрібно.
Коли стемніло, всі зібралися біля великого вогнища. Воно стало символом завершення дня і початку нічної частини.
Добрий вечір. Сьогодні я запускала вінок по традиції на Івана Купала. Мені дуже сподобався цей вечір, який ще Дуже красиве багаття навколо, наші українці, красиве ком'юніті. Дякую всім за організацію, це дуже чудесно. Я щаслива цьому вечорі сьогодні перебувати тут. Дякую.
Так, дуже класно, дуже багато зустріли знайомих людей, а все дуже гарно організовано, дуже гарний концерт. З нетерпінням чекаємо на забаву. Так що подивимося, що там буде, і я думаю, гарно проведемо час.
Ви що скажете?
Що чекаю на забаву.
Чекаєте на забаву.
Заради того приїхали.
А через вогнище будете стрибати?
Я думаю, ми попробуємо. Так.
Я думаю, з вашим ростом вам це вдасться 100%.
Ну,
Не знаю, як мені і як вам.
я трошки граю в волейбол, я вже трошки натренований. Та головне, щоб Таня також не боялася і разом.
А ви її на спину, на плечі посадите.
Так, я на руки візьму.
Вогонь горів високо, тож цього року через нього не стрибали. Натомість одразу почалась дискотека, яка тривала майже до самого ранку.
Та весна у дібровах зелених, по забутих стежках. Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії.
One, two, three.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина.
Момент, коли закінчується ніч, але залишаються спогади. Івана Купала в Хакстоні – це не лише свято, це місце зустрічей, спогадів, нових знайомств і трохи магії, яка з'являється десь між лісом, музикою і ранішнім небом.